Плекаймо в серці кожне гроно прозоре диво калинове. Хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Ти наше диво калинове, кохана материнська мова, несеш барвінь, гарячу яру, небесну синь пташиним граєм. І спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краях пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Я буду навчатись мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, в потечках веселого, що постане річкою, в погінця зеленого, що зросте смерічкою.
Боже Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала Тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом. Поміж мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес Владико, хай буде по Твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Мова рідна колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім, звитяг і клекіт орлів. Звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово миле, буря крові, пісня рвіння. І така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшла усі світи, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти. Ти стара і вічно нова, ти могутня і велична, мова матері лиш ти.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Вбирайтесь, як розумний садівник, достиглий овоч у гречанка й даля. Не майте гнів до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
О мова моя, о місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів — це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила, і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. В той час, коли кличе народи в бої вітчизна моя многомовна. Ти мрії фіалок і сон ти конвалії, гостріша за крицю багнета. Ти душу бійця прориваєш на бій в натхненнім пеані поета. Тобою звучать і міста золоті, й заквітчені селами гони. Ти зброя ідей у битві й труді, єднаєш сердець мільйони. Мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон. Це мова моєї Вкраїни. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Впевнений, моя перлина, що для тебе був найкращий час. Наша мова, мова журавлина, повертайся із вирію до нас. Зазвучи хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісня, пісня солов'їна, слів своїх крилатих не втрачай. Де б не був, додому серце лине, де б не жив, всеукраїнець ти. Наша доле, горда соколина, вище хмар насуплене злети. У долоні упаде пір'їна, наче лист жаданий від синів. Позбирай же, ненько Україно, всіх своїх розкиданих птахів.